Незвичні образи, психічні відхилення, маніакальні нахили, викрадення підлітків, глухий підвал з пліснявою на стінах. Насправді не надто приємні та позитивні речі, правда ж? Але в тому то й парадоксальність, що ми охоче цікавимося подібними подіями та соціально небезпечними персонами, особливо в рамках кінематографу. Людська сутність включає в себе потребу торкатись чогось невідомого, незрозумілого і навіть потенційно небезпечного. Та якщо ти більш-менш сповна розуму і цінуєш життя, то звісно, що не хочеш приміряти на собі та інших наслідки кримінальних дій і вкрай небезпечних ситуацій. Тож для втамування первісних інстинктів та екстремальних потягів існують такі поняття, як трилер, слешер, сурвайвел, горор, сплатерпанк, блек метал, грайндкор або, наприклад, дуже креативна відеостудія Кінг. Саме тому люди охоче цікавляться творчістю Стівена Кінга, Джеймса Вана, Девіда Фінчера, саме тому купують квитки на концерти Мерліна Менсона, і саме тому ми з вами зараз приділяємо увагу містично-кримінальному трилеру режисера Скотта Дерріксона під назвою «Чорний телефон». Вітаю, друзі! З вами Ремі Карпентер і канал HORROR INFORMER. Дізнавшись про існування даної кінокартини і прочитавши анотацію до фільму, я досить довго відкладав перегляд, бо вважав, що це буде щось суто насильницько орієнтовним, типу маніяк, підвал, підлітки і все таке. Я гадав, що під час перегляду мою психіку будуть навантажувати затяжні крики про допомогу, приправлені слізьми, жорстоке поводження та тягуча безвихідь,
Вот так, вот тепер получив, май.
Все, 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 все.
Все, пан Зіновій, все.
чого я не надто вітаю навіть в кінематографі, якщо це є першочерговою головною лінією фільму. Та за рекомендацію мого гарного друга, з яким ми маємо доволі схожі вподобання в кіномистецтві, я все ж наважився підійти до чорного телефону. Тепер з впевненістю можу казати, що «Чорний телефон» входить до переліку моїх улюблених фільмів жанру містичний трилер.
Фільм знятий за оповіданням Джо Гіла, котрий є сином Стівена Кінга, славнозвісного майстра безкінечної кількості моторошних сторінок, за якими, до речі, теж відзнято чимало цікавих кінострічок, як, наприклад, 1922, Сяйво, Ловець снів, Імла, Долорес Клейборн, Здібний учень та ще багато інших. Але за нами на зв'язку зараз чорний телефон. Роль маніяка на прізвисько Хапач
Пробач, я не хотів курити твоє листя. Стій! Я не сам. Мене навчили.
зіграв Ітан Гоук, акторську гру якого ми також можемо спостерігати в таких фільмах, як «Сіністер», «Судна ніч», «Напад на 13-ту дільницю», «Затемнення». Події відбуваються наприкінці 1970-х років в американському передмісті, де безслідно зникають хлопці-підлітки. От і нашому головному герою, хлопчині на ім'я Фінні, поталанило завітати до затишного підвалу Хапача. У хлопця є рідна сестра, трохи молодша від нього, яка начебто бачить віщі сни. І, звісно, що дуже хвилюється через зникнення брата та намагається використати якось цю свою здібність, аби допомогти поліції у пошуках Фінні. Опинившись у звукоізольованому підвалі, хлопчина міг би годинами насолоджуватися тишею, ніжитися на цвілому м'якому матрасі та ласувати вишукані страви, якими пригощав його турботливий маніяк. Але ж не дарма на стіні висів начебто непрацюючий стаціонарний чорний телефон, який щоразу нахабно порушував добробут перебування хлопця у просторому підвалі, а заздрісні потойбічні голоси постійно підбурювали Фінні зіпсувати дружні відносини з маніяком-хапачем. Візуально кінокартина має тепле меланхолійно-осіннє забарвлення, що надає їй деякої серйозності, тим самим відходячи від сучасної надмірної глянцевої прилизаності. Мова йде про кримінальний трилер з містичним лейтмотивом, тож не секрет, що кіно подібної направленості зазвичай включає в себе якісь жорсткі моменти.
Дай полоскочу. Полоскочу твого носика.
Так от, коли такі сцени концентрують на собі забагато уваги і страждають надокучливою затягнутістю, Я рахую це слабкістю сценарію і поганим відчуттям емоційного балансу у режисера. На щастя, це не наш випадок. Скотт Дерріксон підійшов до своєї роботи доволі вміло й виважено, а актори, в свою чергу, показують гарну гру, без всіляких надмірностей і перебільшень. Не останню роль в кінофільмі відіграють містичні моменти, які, на мою думку, дуже вдало доповнюють сюжет, надаючи стрічці атмосферності та кріповості. Наш схиблений викрадач підлітків має достатньо своєрідний характер, дещо відмінний від зазвичай притаманних маніакально-сексуальних нахилів. І, як на мене, це теж є плюсом картини. Фізіономія злодія хоч і ховається під маскою, та акторська робота виконана достатньо харизматично, що повністю компенсує відсутність мімічних проявів. Тим паче, що в ході фільму можна помітити незначні зміни в дизайні маски, які відображають настрої нашого чорта. Так, на початку маска взагалі не зображає ніякі вуста. Далі на ній з'являється підступна зловісна посмішка, а вже в другій половині фільму цю посмішку змінює
Невдоволений похмурий вираз.
Враховуючи відносно серйозну подачу, один епізод наприкінці фільму все ж відверто мене розсмішив. Але не буду в повній мірі описувати те коротке феєричне дійство, аби не кидатися спойлерами в тих, хто ще не дивився цей достойний кримінально-містичний трилер. Можливо, в даній кінострічці і можна було б до чогось придертися, типу, невже ніхто не помітив, як маніяк серед білого дня періодично катається по вулицям містечка і запихає підлітків у свій чорний фургон, та ще й чорними кульками розкидається при цьому, про які поліції вже відомо. Чи як це хапач не помітив, що з вікна в підвалі зникла залізна решітка? І чому тоді доволі тямущий Фіні не допетрав сперти матрац об стіну і дістатися до вікна, або хоча б розбити шибку, щоб покликати на допомогу? Але то таке дрібниці, тим паче, що розмірковувати зі сторони все ж трохи легше, аніж коли ти знаходишся у підвалі, викрадений серійним вбивцею. Враховуючи навіть те, що, даючи інтерв'ю з місця злочину, начальник поліції Денверу трохи прибрехав, Що саме поліція врятувала викраденого хлопчика. Я закрию на це очі і буду рекомендувати вам цей дійсно непоганий кримінально-містичний трилер.